Привіт, Липовець! Як ви всі знаєте, нещодавно у нас закінчилися пристрасті і баталії КВН. Ну, насамперед я хочу привітати третю школу з перемогою, творчих їм натхнень, успіхів і роботи надалі. Що по самому КВНові? Емоцій було багато. Особливо в мене. Якщо б це інтерв'ю було б безпосередньо після закінчення КВН, колір лиця мого і взагалі слова були б набагато інші. Зараз вже все набагато притихло, я вже заспокоївся, але я рахую, що КВН пройшов, м'яко сказано, поганенько. Поганенько в тому плані, що і організація, і саме проведення, як проведення, дуже довго. Ну, то, що чекали час люди, це, ну, звичайно, Андрюха не винуватий, вони там виїхали з змагань, вони так молодці, що вони втомлені там і передівалися в автобусі, і все-таки знайшли собі сили виступати. І плюс сама гра, я говорю, за КВН, йшла 3 години, і в сумі це 4 години. Це настільки було довго і утомительно, що люди просто вже в кінці вже не витримували і просто виходили, тому що дуже, дуже було довго. По поводу самих конкурсів. Я рахую, що перед тим, як проводити КВН, має бути прописане положення, які сценки, що і має бути, мають бути якісь рамки, і часові рамки, і рамки в плані виконання. Тому що я говорю по поводу от відеокліпів. Це, безумовно, відеокліпи, це кропотлива, дуже важка робота. Це дуже важко знімати, потім це все там перемонтажувати і озвучувати. Це все дуже важко, це все красиво, прекрасно, але це не КВН, це не КВНські номера. КВН це має бути вживу, вийшли, от, заспівали, затанцювали, повеселили народ. От. По поводу суддівства. Ну, <laughs> журі це... Я скажу в двох словах. Якщо б в мене були друзі, сиділи в журі, я б теж виграв. На жаль, в мене журі друзів не було, тому ми й не виграли. От. Хочу подякувати. Подякувати хочу тим, хто допомагав, особисто мені, команді моїй, це і Ромі Баліцькому, який робив зі мною сценки, і Саші Терлецькому, який також озвучував, записував сценки, це і його мамі Вікторії Анатоліївні Терлецькій, яка дуже мені теж допомогла в психологічному плані.
Це і люди, які за нас боліли в залі, там також пристрасті, там, також їм дуже дякую всім. Ще хочу сказати, що дуже хорошо підготовилися ведучі КВН Іра з Катєю. Взагалі молодці, і міняли одежу, і жарти придумали, і якось це зробили, що це не все сухо, що не вийшла одна ведуча, а зараз виступає той, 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 то. Взагалі, насчет цього хочу всім подякувати. Насчет цього все було хорошо. Ну, Липовець, КВН пройшов, слава Богу, що він пройшов, тому що я спати не міг з цього КВН. Пристрасті поутихли, я думаю, вже всі все забули. Дякую командам. На все добре.